Ныне Бога слава рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Стати в ряди козаків, запорожців. Це земля, яка принадлежить війську запорозькому, де були вольності, де не було ніякого кріпосного права. Ага. Значить, хто надумав, будь ласка, приймете присягу, будете займатися цими питаннями тут. У кого є якісь сумління, значить, я вважаю, тоді можна відійти в сторону, ніхто вас судити за це не буде, осуждати. Подумайте, буде друге мероприятие, приймете на друге мероприятие. Ситуація у нас, ви самі бачите, яка. Казак завжди був захисник вітчизни. Я сам професіональний воєнний, служив в десантних військах. У нас на медалі написано «Ніхто крім нас» і на прапорі. Тобто з дев'яносто дев'ятого року, як мене пригласили в казачество, я все це обміркував і вибрав і іменно наше Запорожське. То, що є українське, є реєстрове, є. Ну, ми живемо на землі війська Запорозького. І традиції ці повинні бути. Де козак должен захищати свою вітчизну, своїх людей берегти, тим більше часом. Всі знаєте, що Орджонікідзе, особливо тільки чули, розказував чоловік, що робиться. На нашій землі хочуть нам навести якісь свої порядки. Ви приїхали до нас, ми не проти. Ну ви повинні наші закони чтити. Ми приїдемо до вас, ми будемо чтити їх. І в їх приїхати до їх. Ви депутатом не станете і лавку не відкриєте, нічого, тому що вам не дадуть. Ну, остальне все не будемо розтягувати, я приверну все.
Помолимося за
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, <clears throat> иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, Господи, очисти грехи наша.
Владыко, прости беззаконие наше, святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым и всем невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, имже быша, нас ради человека нашего и спасения сшедшего с небес, и воплотився от Духа Святыя Марии, Девы, вочеловечшася, распятся же при Понтийстем Пилате, и страдавший, погребенный, и воскресший во третий день по Писаниям, и восшедший на небеса, седящий одесную Отца, и паки грядущий со славою судити живым и мертвым, Егоже царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящего, иже от Отца исходящего, иже со Отцем и Сыном споклоняемся, славим, глаголавшего пророки, во едину святую соборную апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь.
Будете повторяти за мною тільки слова «клянусь» і в кінці присягаюсь. Зараз я називаю, ви називаєте кожен по очереді, хто присягає своє прізвище, а далі тоді зачитуємо текст присяги.
Ну, не надо, давайте упростимо.
Упростимо, ладно.
Да. Вони будуть розписуватися кожен.
Хорошо. Я, козак війська Запорозького, приймаю присягу козака війська Запорізького перед Богом нашим Всевишнім, перед моїми братами-козаками клянусь. Клянусь. Бути всім козакам-побратимам, активно і самовіддано працювати на відродження козацької нації та козацького духу, як свідомого служіння народам України, владі, обраній народом, та голові вищої державної влади, президенту України. Клянусь.
Клянусь.
Відстоювати державність України та її державні інтереси. Клянусь.
Клянусь.
Беззаперечно виконувати статут організації, універсали розпорядження гетьмана, накази отаманів, оберігати, захищати, поширювати і розвивати козацькі традиції та звичаї. Клянусь.
Клянусь.
Присягаюсь.
Присягаюсь.
Назавжди завжди стояти на- за віру православну, волю і честь козацьку. Хай мені допоможе.
Являється запорозьким козаком, віру православну і честь. Являється запорозьким козаком, віру православну і честь. Запорозьким козаком являється віру православну. Козаком Запорожским является Тимофеем. Запорожским казаком является Тимофеем. Является запорожским казаком по віру православному. Является запорожским казаком по віру православному. Является запорожским казаком по віру православному.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, преподобный богоносных Отец наших Иоакима и Анны, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь.
Вітаю сьогоднішній день із прийняттям присяги, з прийняттям вас в козачество. Хочу побажати щастя, здоров'я на многі блага літа, щоб завжди, скільки ми будемо так жити в земному житті, щоб ми завжди помнили оцю обіцянку, оцю клятву, яку ми давали в храмі, така перед народом і перед Богом. З праздничком вас!
Поздоровляю з прийняттям присяги. Ви тепер теж козаки шевелили Софіївку, розшевелили і зразу так багато вступило. Це дуже приємно. А тепер дозвольте вам представити верховний отаман Дніпровської січі, якої козаками ви являєтесь, генерал-полковник Пономаренко Олександр Володимирович. Я отаман Софіївського козацького полка Середа Володимир Миколайович. Вийдіть, Петрович, сюди. Начальник штабу полку Лєченко Віктор Петрович. Да. Осавул, сотник, начальник внутрішньої служби безпеки полку Фесун Віктор Іванович. Щоб знали, в армії так хто служив, знать вище начальство. І ось присутній, так сказати, радник нашого полку, як советник, щоб знали просто. І ще, користуючись моментом, дозвольте вручити посвідчення. Левченко Віктор Петрович. Поздравляю. Тут ви вже осавул, як
Служу народу України.
Фесун Віктор Іванович. Поздравляю.
Служу народу України і війську Запорозькому.
І війську Запорозькому.
Тимофеєв Валерій Михайлович, це сотник Мокротянської сотні. Неприємно.
Служу народу України.
Все. Поздравляю ще раз. Хай щастить.